Нічого не порівняється з відчуттям, коли заходиш у весняний сад, а тобі зустрічає солодкий аромат квітучої лаванди. Ця яскрава багата рослина приваблює як бджіл, так і людей. Її використовують тисячоліттями у парфумерії, кулінарії, засобах для прибирання та трав'яних ліках. Лаванда цінується за свій заспокійний аромат. У саду вона славиться своєю непримхливістю. Але де саме її найкраще рости? Як забезпечити оптимальні умови для цієї чарівної середземноморської трави? Якщо хочете, щоб лаванда радувала вас квітами роками, обирайте для неї сонячні ділянки з гарним дренажем. Далі розповім усе про вимоги лаванди до сонця, а також поділюся порадами, як виростити найздоровіші кущі. Коротка відповідь. Лаванда любити повне сонце і не дуже добре відчувається у затінку. Її потрібно щонайменше 6 годин прямого сонячного світла на день, а ідеально – 8-10 годин у період вегетації. У південних регіонах невелика тінь у другій половині дня може бути корисною, але постійний частковий або повний затінок значно сподіватися ріст лаванди та зменшити кількість квітів. Якщо вирощуєте лаванду заради аромату, особливо важливо забезпечити її пряме сонце, оскільки виробництво ефірних олій у квітах залежить від спекотного сонячного літа. У вологих регіонах пряме сонце також важливе для запобігання хворобам і швидкого висихання листя. Доповідна відповідь. Лаванда походити із сухих сонячних схилів Середземномор'я, де вона насолоджується прямим сонцем 6-8 місяців на рік. Ці посушливі прибережні регіони характеризуються кам'янистими ґрунтами, інтенсивним сонцем, спекотним літом і м'якою зимою. У природному середовищі ця ароматна трава зростання на більш високих висотах з ще сильнішим сонячним випромінюванням. Вона любити максимальну сухість і абсолютно не терпити застою води. Лаванда – справжній сонячний наркоман, її завжди одружує сонце. Весна та літо – найважливіші періоди, коли лаванди потрібне повне сонце. Якщо у вашому кліматі, зони 7-10, вона залишається вічно зеленою, її обов'язково потрібне сонце цілий рік. У холодних регіонах, зони 4-6, або при вирощуванні в горщиках лаванди не потрібно стільця сонця під час сплячки. Багато городників навіть заносять її в прохолодне приміщення з хорошою циркуляцією повітря, наприклад, на засклений балкон або південне вікно. Сонце прискорює ріст. Сонце – це паливо для енергії лаванди. Як і всі рослини, вона використовує фотосинтез для створення цукрів, необхідних для життя.
Хлоропласти, що знаходяться в листі, поглинають світло і перетворюють його на їжу для рослини. Фотосинтез вимагає сонячного світла, вуглекислого газу, води та мінералів, щоб виробляти глюкозу та кисень. Сонячне світло – основний обмежуючий фактор цього процесу. Без достатньої кількості світла, що потрапляє на хлоропласти, рослина не може здійснювати необхідні фотосинтетичні реакції. Лаванда особливо вразлива до нестачі світла, оскільки її листя зазвичай сірувате або сріблясте, а це означає, що в ньому менше хлоропластів, ніж у яскраво-зелених рослин. Цікаво, що ця популярна рослина еволюціонувала сріблясте листя, щоб відбивати сонячне випромінювання і залишатися прохолодною на скелястих схилах Середземномор'я. Але в інших регіонах з меншою кількістю тепла, більшою вологістю або нижчими висотами її доводиться адаптуватися до нових умов, не порушуючи своїх потреб у фотосинтезі. Проблеми лаванди без достатньої кількості сонця. Уповноважений ріст. Знижена життєздатність. Менше квітів або їх відсутність. Зменшене виробництво ефірних олій. Витягнуті пагони. Слабкі стебла. Скільки сонця потрібно? Лаванда найкраще зростання при 6 і більше годинах прямого сонця, але ідеально 8-10 годин. Нерозсіяне сонячне світло особливо важливе, оскільки плямистий затінок або тіні зменшують фотосинтетичну здатність хлоропластів лаванди. Однак не хвилюйтесь, якщо бувають похмурі дні. Якщо лаванді нічого не заважає отримувати сонце, її виставити приблизно 3 годин сонця вранці і 3 вдень. Якщо ви живете в регіоні з багатохмарною погодою, наприклад, на північному заході, оберіть сорти, такі як Heathcote, Royal Velvet або іспанську лаванду, і збільште відстань між рослинами для кращої циркуляції повітря. Сонце робить квіти ароматнішими. Кількість із нас вирощує лаванду не заради листя, а заради її прекрасних ароматних квітів. Квіти лежати від сонця, тому не дивно, що для рясного цвітіння їм потрібно якогось більше сонячного світла. Основні сполуки, які надають лаванди її чудовий аромат, називаються ліналоолами та лавандулолами. Також у квітах є невелика кількість евкаліптолу та камфори. Однак виробництво цих ефірних олій у квітах безпосередньо залежить від кількості сонця. Якщо його бракує, у рослини немає енергії для виробництва додаткових олій у квітах. Сорти лавандину відомі найвищим вмістом ефірних олій. Зокрема, лавандула X Intermediate, Grosso, Phenomenal та Provence найароматніші серед усіх культиварів. Пряме сонце зменшує ризик хвороб.
Багато розширених хвороб лаванди пов'язані з нестачею циркуляцією повітря або надлишком вологи. Пряме сонце запобігає осіданню вологи та дощу на листі, що значно знижує ризик розвитку грибкових захворювань. Тепло також допомагає запобігти перезволоженню поверхні ґрунту. Коли сонце нагріває землю, ґрунт швидше висихає після дощу або роси. Мульчування біля основи рослини гравієм або камінням прискорює цей прогріваючий і сушний ефект. Уникайте посадки в тіні інших рослин. Під час планування саду часто саджають лаванду поруч із розмарином, рододендронами або шавлією. Однак неправильно розташовані рослини та дрібні сорти можуть опинитися в тіні від кущів і дерев, коли ті виростуть. Важливо зрозуміти, як сонце рухається по небу над вашим садом у різні пори року, перш ніж планувати посадки. Наприклад, ви можете помітити, що влітку опівдні сонце ідеально освітлює ваш сад, але восени, коли сонце нижче, будинок може відкидати тінь. Лаванда віддає перевагу відкритим, південним ділянкам саду, де її не затьмарять дерева, кущі чи будівлі. Тіньовитривалі сорти. Якщо вам обов'язково потрібно посадити лаванду в частково затіненому місці, деякі сорти більш терпимі до нестачі сонця. Іспанська лаванда, французька мереживна лаванда та французька лаванда можуть бути трохи більш тіньовитривалими, ніж інші види. Деякі помічні сорти. Канарська лаванда, лавандула канаріенсис. Папоротоподібна лаванда, лавандула мультифіда. Гібрид Гудуін Крик Грей. Мона лаванда, технічно це вид південноафриканської рослини плектрантус, а не лаванда. Майте на увазі, що тіньовитривальність цих сортів обмежена, і всі вони можуть страждати від зниженої життєздатності або меншої кількості квітів у таких умовах. Кількість із них все ще зажадають щонайменше 6 годин сонця на день для оптимального росту. Тінь у другій половині дня може бути прийнятною, якщо вранці рослини отримують пряме сонце. Оскільки ґрунт не прогріватиметься так, як зазвичай, важливо забезпечити особливо хороший дренаж. Частини запитання. Чи потрібно лаванди багато сонця? Лаванда потребує якогось більше прямого сонця мінімум 6 годин на день. Вона не любить тінь і може страждати від зниженої життєздатності, меншої кількості квітів та більшої схильності до хвороб, якщо не отримує достатньо сонця. Чи може лаванда рости під прямим сонцем?
Пряме сонце критично важливе для найздоровіших і найжвавіших рослин. Вона не просто терпить спекотні, посушливі умови, вона процвітає в них. Чи зростання лаванда у тіні? Лаванда – рослина, яка любить сонце. Вона не переносить тіні і навіть може загинути від нестачі сонця. Через своє середземноморське похід на спекотних схилах Європи вона еволюціонувала, щоб рости при 6-8 годин прямого сонця на день. Залишкові думки. Щоб забезпечити найжвавіші рослини лаванди, садити їх потрібно на ділянки з прямим сонцем 8 і більше годин на день цілий рік. В ідеалі це південна частина саду, де її не затьмарять дерева чи будівлі. Якщо у вас немає достатньо сонячних місць, можна звернути більше тіньові тривалі сорти, такі як іспанська лаванда або французька мереживна лаванда.